Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. І, друзі, сьогодні будемо продовжувати обговорювати корупційний скандал в енергетиці, який не зникає з інформаційного простору. Плівки Міндіча або операція «Мідас», як кому зручно називати цю всю історію, обговоримо з Олексієм Кучеренком, народний депутат України від «Батьківщини» і екс-міністр з питань ЖКГ України у 2007-2010 роках. Пане Олексію, рада вас вітати.
Вітаю, добрий день, навзаєм.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, що станом на зараз уже змінила справа Міндіча, плівки Міндіча, ця корупційна історія в країні, в суспільстві, в соціумі, в політикумі на загал? Чи вже можна говорити про політичну кризу, наприклад?
Поки що ні, але я думаю, що вона ймовірна, ви знаєте, чесно кажучи. Дуже ймовірна. Зараз всі, так би мовити, приходять в себе, намагаються зрозуміти, що відбулося, що ще буде відбуватися, бо ви ж бачите, що, ну, давайте чесно, тут же не тільки про слідство йде мова, а тут йде про певний сценарій інформаційно-медійної роботи в ЗМІ з таким, ну, з видачею поступовою цих матеріалів, там автори сценарія, ну, можуть лише здогадуватися, хоча ключове питання, вони тут в країні чи вони поза межами країни. Тут дуже багато політики з самого початку було, бо якби це просто кримінальна справа, то, в принципі, зрозуміло, що є якісь матеріали, ну, в принципі, нема ж питання, розумієте? Відкривається карна справа, суд, запобіжний захід, слідство, вирок і так далі. І ще раз хочу сказати, ну, я більше бачу ознак такого політичного і медійного дуже потужної кампанії. Вона готувалася одночасно, одночасно включилися різні ЗМІ, різні депутати, блогери, вони всі, ну, абсолютно вони, є в них ознака така очевидна, це, називаємо так, це такі лібертаріанці, такі, от ці, ну, прихильники там, ну, не хочу їх ображати, там, соросята, не соросята, відкинули цей термін. Це такі лібертаріанці, глобалісти, які, по суті, вони зараз це як свою перемогу намагаються преподнести, а ну, воно, можливо, як тактична перемога, так, але якщо глибше починати розбиратися, І дійсно, не тільки в юридичному підґрунті цих скандалів, але й в організаційно-правовому, в законах, які були прийняті в реформах, то от я вам беруся стверджувати, що саме ці лібертаріанці і створили підґрунтя в державному управлінні, в законодавчому полі для от такого ну, повного безладу. І не на рівному ж місці виникла ця група людей, яка управляла за версією слідства фінансовими потоками Нафтогазу. Хтось же відсторонив уряд своїми ідіотськими законами, наглядовими радами ідіотськими, там, корпоративною реформою. Це ж все ж закладалося там ще коли там, в 15-16 роках і приймалося, а далі впроваджувалося. Тому, знаєте, наслідки будуть такі дуже серйозні і в політичному плані, і в ментальному, і в будь-якому випадку доведеться нам аналізувати, дуже фахово аналізувати, не тільки на уровні, ну, на рівні пересічного українця, який ненавидить, як завжди, владу, а це йому допомагає, і вимагає відставку всіх, розстріляти і все, давай нову владу.
Угу.
Ну так, якщо ну, нова, ну, от, нову наглядову раду оголосила нам вчора Свириденко.
Угу.
Ну я сміюся і плачу одночасно. А вона що змінить, нова наглядова рада? Ну як, ну от хто? Ви що, не розумієте, що то шило на мило буде, що можлива така сама ситуація.
Ну.
І коли створили ситуацію, коли уряд, як акціонер основний, який має відповідати за все, каже: ой, а ми не впливали на наше ключове енергетичне підприємство, ми не впливали на наглядову раду, ми і не контролювали нічого, бо ми просто погуляти вийшли. Така реформа.
Угу.
Ну, ви знаєте, хто тут створив цей всей безлад і розвал системи державного управління і державного контролю. Це ще дискусія попереду, це так, ні, це не на емоціях буде.
Ну да, урядовці говорять, що нібито не впливали, але заяви на відставки понаписували. І тут, Олексій Юрійович, я хотіла спитати у вас, ви говорите, що політичної кризи поки немає, поки. Це тому, що
Ну, поки Рада не зібралася, умовно.
зараз влада все правильно комунікує і вчиняє правильні кроки, я маю на увазі там рівень президента, рівень там прем'єр-міністра, тому що, згадаємо, президент виходить, Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка виходить, говорить про те, що мусять бути відставки оцих міністрів, які фігурують в розслідуванні, пишуться одразу ж заяви, і Верховна Рада буде голосувати вже 18 листопада. Власне, ну, процес іде так, як він має бути в цивілізованій країні станом на зараз.
Ну, важкувато мені сказати. Влада намагається, що... Ну, я переконаний одне, що влада має Ну, повне таке перезавантаження і повне таке відрізати, ну не те, що відрізатися, а і не тільки демонструвати, а ще й, ну, реально зробити якесь повне очищення і переконати в цьому суспільстві. Надважке завдання буде.
Угу. Ну да, ми можемо згадати останні зміни в Кабміні та нібито його перезавантаження, коли відбулися просто ротації з крісла в крісло, попересаджували одних і тих самих людей. От цього разу, якщо йдеться вже про звільнення двох міністрів, міністр енергетики, міністр юстиції, коротка лава запасних нині у влади, та і вже є якісь там кандидатури, що ви думаєте з приводу того, хто може сісти в ці крісла?
Та ви ж зрозумієте, будь ласка, ну влада, а хто таке влада? Ну, як на мене, це монокоаліція. А вона здатна сформувати самотужки новий уряд? Як на мене, вона не здатна, вона взагалі там сумніви великі викликає в своєму існуванні. Тобто ключове питання, а хто буде от формувати? Юридично у нас ніхто, крім депутатів якоїсь більшості, не може сформувати цей уряд, бо за нього ж треба проголосувати, розумієте? Більшість на сьогодні, ну і взагалі і депутатський корпус такий є, який є. А де і хто буде формувати от новий запит на цей новий технократичний уряд, ну, самому цікаво. Самому цікаво. Але внутрі парламенту важкувато це буде, бо він дуже такий своєрідний після 19-го року, і можна скільки завгодно волати зараз відставка уряду, відставка уряду, але як сформувати нове, тут же ключове, бо відставка – це добре, це легко, а весь мир до основання разрушить, а затем.
Так.
От що затем, не розумієте? Тому
При призначенні нових міністрів провладній більшості доведеться домовлятися з опозиційними силами для того, аби затвердити ті чи інші прізвища. Нині.
думаю, що так. Бо важкувато там, монокоаліція вкрай неоднорідна, там є значна частина так званих лібертаріанців, в яких своя точка зору, є частина ну, інших там, ну, складний морфологічний склад цієї коаліції.
Угу.
Ну, тому хай, я, в принципі, десь ідеологічно погоджуюсь там з закликом Порошенка, ЄС, і це у нас лунало давно вже ця тема, останні там 3 роки так точно, що ця монокоаліція не здатна здійснити формування і контроль за своїм урядом, і треба розмовляти про нову коаліцію. Це здорова ідея, це здорова.
Угу.
Чи не єдине можливо? Як це зробити? Ну, можливо, за певних обставин доведеться це робити, і тоді всім політикам без виключення доведеться на своє власне «я» наступити дуже жорстко, розумієте, і піти на якийсь компроміс.
Угу.
Бо для того, щоб дійсно привести до влади абсолютно такий неполітичний уряд, технократичний, який буде рятувати країну. Я припускаю такий сценарій.
Олексій Юрійович, ну ви вже обговорювали в своїй команді, в команді «Батьківщини», можливо, у вас є якісь конкретні кандидатури, претенденти на міністра енергетики, на міністра юстиції?
Да ні, ніхто ми не будемо обговорювати.
Когось будете висувати?
Та це смішна абсолютна розмова. Ну, хто там що буде обговорювати? Зараз цих кандидатів намалюється, вже там бігають хлопці, кажуть, я хочу, я хочу. Це такі авантюристи можуть зараз хотіти на цю посаду. Це ж така, вона посада, як електричний стілець, розумієте?
Угу.
Це ж тільки дурачки можуть рватися туди і казати, я зараз прийду. Вони не розуміють до кінця, наскільки взагалі... Ну це ж не тільки там оця корупція ну, навколо Енергоатому, розумієте? Ну там же взагалі розбалансовано все. Енергоринок розбалансований, механізми всі фінансові, регуляторні механізми ринку, його немає як такового цього ринку. Там перше, що треба буде вимагати, вони будуть вимагати підвищення цін, тарифів для того, щоб покривати цим підвищенням все те, що нароблено до того. Якщо ви думаєте, що хтось там політичні дивіденди свої отримує, то це абсолютно велика помилка. <coughs> На фоні абсолютно <coughs> ймовірних атак, відключень, там, локальних блекаутів, якихось там графіків і так далі.
Угу.
Так хто там популярності здобуде? Тому
Ну, просто, Олексій Юрійович, хочеться якихось змін. Ви говорите, що вже бігають якісь хлопчики, які можуть зайняти ті чи інші крісла.
бігають, бігають.
Да, але ж це по факту нічого в цій системі не змінить.
Да, ну я не буду їх називати, бігають.
Ви людина з досвідом, ви були міністром в свій час. Ну, ви б не хотіли такі, ну я розумію, що тягар з одного боку, відповідальність з одного боку, але ж з іншого боку взяти на себе там місію порятунку цієї галузі, наприклад, якщо про енергетику йдеться.
Дивіться, це абсолютно не моя команда, монокоаліції. Я не офіс, сама система управління, вона мені, ну, якщо чесно, відторження в мене викликає. Бо це ж абсолютно, ну ми ж про це і я особисто, ну, сотні раз казав, що це система управління абсолютно скривлена, вона не відповідає ні Конституції, ні законам України, вона спотворена, просто перетворила цю команду 5-6 менеджерів навколо президента. Ну от воно зайшло в тупік, причому, на жаль, зайшло і в корупційний тупік, який буде зараз спонукати до дій, і в логістичний, так би мовити, в управлінський тупік. Ну це повний хаос і безлад системи державного управління. Тому можна йти тільки під гарантії, ну, якогось от, ну, дуже впливової, серйозної центру впливу.
Угу.
А де він, я зараз не розумію. Ну, де він, цей впливовий авторитетний центр впливу? Навколо президента не буде його. Навколо майбутньої коаліції, ну так для цього треба, щоб лідери ж якось домовилися, заспокоїли свої амбіції.
переконали в цьому суспільство і створили цю коаліцію. І під цю коаліцію вже якісь технократи, якщо вони є, да Бога раді, ні, я розумію, хто міг би бути, ну могли би там, ну 3-4 чоловік персони, такі, які, розумієте, які розуміють весь спектр проблем <coughs> паливно-енергетичного комплексу, а не тільки там окремо одну там нафта, там, газ, видобуток газу, там інше. Сьогодні отакого універсального фахівця, який би економічну модель всіх цих ринків розумів, всі їх вади та проблеми, розумів би ринок газу, чому він застопорився і провалився, чому ринок електроенергії майже в колапсі, чому державне регулювання не функціонує, розумів би, які тарифні проблеми і технічні в Укренерго, в операторах систем розподілу, в облгазах, в Нафтогазі. Ну це таких людей такого масштабу сьогодні готових немає. От, я їх не бачу.
Угу.
Ті, хто міг би це потягнути, якщо в нього буде час, умовно, щоб все це освоїти, ну півроку так точно треба, і то до кінця там не освоїш, розумієте? Тому в такому навколишньому середовищі, щоб сказати, що хтось щось розуміє, ну от, припустимо, безумовно, Герус достатньо розуміє, ну, певні проблеми.
А його кандидатура вже обговорюється, так?
Але як
Я теж чула щось про те, що...
Ну, це є, я, до речі, запропонував розглядати його, бо він від влади, він від слуг, він 6 років голова комітету, але, як на мене, він в особистому плані не дуже підходить, бо міністр має бути дуже жорстким і рішучим.
Угу.
А Андрій Михайлович достатньо м'який, він не любить там сваритися, напружувати стосунки, він хоче з усіма товаришувати, розумієте? Це інколи плюс. Інколи. Но на посаді міністра, та ти одразу, як тільки прийшов, в тебе ворогів буде тут десятки сотні, тебе плавити почнуть через ці ЗМІ і так далі. Бо треба ж буде наступити на фінансові інтереси цілої низки впливових фінансових груп.
Угу.
Ну, тут мирного життя не буде, тут в броневик там ти залазиш, в танк, розумієте, і люк закриваєш і до оборони готуєшся.
Так.
Тому надскладне завдання.
Надскладне завдання, дійсно, але, можливо, частиною цього завдання, там, контролю в енергетичній галузі мали б на себе брати наглядові ради, які от розігнані вже. Спочатку Тимофій Милованов склав повноваження як член наглядової ради «Енергоатому», потім всю розпустили наглядову раду. Але от зараз прем'єрка Свириденко говорить про те, що будуть проводити аудит всіх державних компаній і доручили наглядовим радам, знову ж таки, перевірити стан роботи, особливо у частині закупівель.
Ефективність такого аудиту, наскільки б ви оцінили потенційно, що це може бути, що це може дати, і наглядові ради?
Послухайте, ну мені не що мені коментувати прем'єрку? От що я буду прем'єрку коментувати, якщо цей аудит я особисто вимагав 3 роки по всім компаніям. Почитайте звіт ТСК, який було прийнято в залі попередній в травні місяці. Та ми в травні вимагали провести негайний цей аудит. То що, зараз буде прем'єрка за свою ідею це видавати? Ну навіщо мені це? Це треба було давно робити, розумієте? А не зараз, там, коли в одне місце петух жарений, смажений клюнув там. Тому що мені коментувати? Ну хай роблять аудит, це їх обов'язок, а не героїзм.
По наглядовим радам.
Це Мінекономіки мало робити давно, постійно, там, що кожного року робити, і по, ну, мінімум, може, раз на 2 роки. І по Нафтогазу, і по Укренерго, і по Енергоатому, і по усіх інших компаніях. Це перше. Тепер друге, зрозумійте, будь ласка, у аудиторів немає таких можливостей, як у НАБУ.
Так.
Це у НАБУ є можливість дірочку просверлити, да, там, ну, десь в стелі, да, і 15 місяців слухати когось, записувати, наружку, сліжку, прослуховування, інші там оперативно-слідчі дії, і тепер вони накопали якісь матеріали, ну, ще в суді там побачимо, що вони накопали. Поки що з плівки. А аудит, він же не може слідчо-оперативні дії вести. Це робота з паперами, робота з документами, з закупками. А там вони будуть дивитися, то там і по закупках так і що спробуй, здогадайся, що там, розумієте, там ще буде все вилізано, і це не так просто там довести. Тому аудит, безумовно, це як перший етап того, щоб показати, що фінансовий стан компанії, ну і взагалі і управлінські рішення неефективні. Але далі ну, я не проти абсолютно, хай працюють правоохоронці. Тільки навіщо, чому 15 років, 15 місяців давати компанії в штопор, заходити і доводити до цієї ситуації, розумієте? Ну погодьтеся, якщо там були ознаки банальних злочинів там по відкатах, то це треба було, ну, отак, 2-3 місяці вони би мали з бумагами взяти їх там, з грошима і все-таки довести і посадити. Ну тут же багато питань.
Так.
Тому аудит – це аудит.
Багато питань, але моє питання стосувалося наглядової ради, які доручили провести цей аудит наглядовим радам держпідприємств, коли розганяють після цього прецеденту наглядову раду Енергоатома.
Та вони ніякі ці наглядові ради. Вони провалились.
Ось цей момент.
І що далі? А скажіть мені, будь ласка, в Енергоатомі повний корупційний провал, величезний скандал на всю країну. То що, просто так прийшов Милованов, заяву написав і пішов, і ні за що не буде відповідати? А що це за система управління?
Ні, я хочу вас звернути до теми ефективності взагалі всіх наглядових рад при держкомпаніях після цього інциденту.
Тобто прийшов, погуляв там місяць, рік там, да? Да. Вона ніякої ефективності, ніякої.
Угу.
Ніякої ефективності наглядових рад немає. І хто перший і голосніший про це волав останні всі роки, так це я, Олексій Юрійович Кучеренко і мої колеги по фракції. Ну, окрім же нас, ніхто, нам же казали, що ми старі тупі консерватори, що наглядові ради – це чудова реформа, що все, от почекайте і все буде добре. Ну ось провал цієї реформи. Причому в усіх компаніях. В залізниці, в Нафтогазі, в Укренерго, в Енергоатомі і все. Вона провалилася, вона і ці, тому всерйоз говорити про можливості цих наглядових рад. Ну, на сьогодні вони не спрацюють, цей механізм не спрацює, повірте мені. Так є так зване поняття культура корпоративного управління, та до нього треба буде після такого повного перезавантаження, після приходу до мирного ладу, то, думаю, 5-10 років має пройти, щоб дійсно прийти, щоб в країні була культура корпоративного управління, щоб ні в якому разі жодний Мілованов не пробрався на посаду наглядової ради. І Лещенка. Ну це авантюристи, розумієте, яких просто держава від себе поставила членами наглядових рад. От і що з них запитувати? Взагалі, навіщо вони потрібні?
Олексійович, а правда, що Тимофій Милованов ще є членом наглядової ради в Укроборонпромі ще паралельно, та, і лишається?
Прохіндеї. Безумовно, звісно.
Тобто тут він склав повноваження, а там ні.
Така, що це новина давно.
Правильно, так?
Давно, він роки 3-4 там, він головою був наглядової ради Укроборонпрому.
Угу.
Ще роки 3-4 тому. Що тут нового?
Так. Почула. Олексій Юрійович, поговоримо про те, як на нас дивляться збоку після цього скандалу, зокрема, наші партнери, які нас підтримують грошима, за рахунок яких ми, зокрема, і живемо, за рахунок їхніх грошей, їхнього фінансування в Євросоюзі, поки, слава Богу, говорять, що цей корупційний скандал не матиме негативного впливу на плани з надання фінансової допомоги Києву, і це дуже тішить. Глава МЗС Угорщини Сіярто, як можна було й очікувати, каже, що ЄС повинен припинити надсилати гроші європейських громадян в Україну в світлі останнього корупційного скандалу. Ну, це було очікувано, окей, Угорщина приймаємо. Скажіть, будь ласка, як в подальшому це може, в принципі, впливати? Не сам факт скандалу, а те, як з нього будуть намагатися виходити.
Важко буде виходити. Зрозуміло, що зараз ті країни, які до нас і так <coughs> специфічно негативно ставляться, вони будуть використовувати, <coughs> вибачте, для зменшення допомоги Україні. Отже, перший сигнал від Орбана, зрозуміло, що навіщо їм давати гроші, якщо в них і так є. Очікувано. Надскладна буде ситуація.
Більш того, якщо казати глобально і політично, найгірше те, що на Україну буде зараз здійснюватися тиск правдами і неправдами, шукати миру і закінчувати цю війну. І буде цей тиск дуже серйозним, різним. Білим, сірим, тіньовим, там, підкилимним і так далі, але по всіх фронтах це буде.
Угу. Про європейців я згадала, про американців ще хочу поговорити в контексті останнього матеріалу на «Дзеркалі тижня» вийшов. Отже, детективи НАБУ провели зустріч з новопризначеним офіцером ФБР, присвячену якраз розслідуванню справи Міндіча. Ось про що йдеться в цьому матеріалі. За інформацією видання, ФБР нещодавно відбулася планова ротація офіцера, який відповідає за взаємодію з українським бюро, і такі зміни відбуваються кожні 4-6 місяців. І представники ФБР працюють у приміщенні НАБУ на постійній основі, мають там свій кабінет, один він представник ФБР, і він бере участь в робочих нарадах, щоденно комунікує з детективами, залучаючись у курсі ключових топ-корупційних розслідувань. Тобто американці також, можемо розуміти, в курсі. Трамп що скаже, і ось цей його посланець, власне, як на цю історію може подивитися?
Я не знаю, я не читаю думки Трампа, але думаю, що американський політикум відреагує. Ну, не те, що відреагує, давайте так. Я думаю, що вони і до того знали, що робляться, і саме тому шукайте відповідь на питання, а хто дав відмашку на початок цієї операції. Вона ж 15 місяців там якось в сплячому такому режимі була, в підготовчому.
Угу.
Тепер пішла така операція, вона потужна, вона спрямована, не тільки це через корупціонерів вийти на найвищі посадові особи держави, зрозуміло абсолютно, там туди веде і туди це буде спрямовано. Тому тут думати, що воно само собою якось там пішло, ну давайте не дурити один одного.
Угу.
Ми можемо скільки завгодно теоретизувати про так звану незалежність НАБУ і САП, але ви ж розумієте, що абсолютної незалежності в світі не буває і не існує в принципі. Тому, ще раз, сценарій хтось задумував, хтось десь задумував це.
Вже пішли перші арешти в справі Міндіча. Заарештували фігурантку Людмилу Зоріну і в якості альтернативи суд запропонував заставу 12 мільйонів гривень. Я вас хотіла спитати, пане Олексію, як ви ставитеся до застав в корупційних справах, коли, власне, ці застави можуть <laughs> виплачуватися якраз тими ж самими корупційними грошима, які отримували, клали собі в кишені фігуранти?
Ну, це треба подивитися приклади. Ну, Коболєва колись заарештовували, там, за нього вносили, звідки взялися ці гроші. Причому у Коболєва були легальні гроші, він же їх задекларував, як премії отримав, потім мамі перерахував. Але за нього навіть збір, там його бізнес-партнер Мазепа там організовував. Там різні технології, але чорними грошима це не можна закрити цю заставу. Це мають бути білі гроші, тому це не так все просто. Але знов-таки, ну, якщо чесно, я не в цій же жінці там справа, розумієте?
Угу.
Ну, хай, будь ласка, допитують, хай дає покази там і все, і решта. Тут же ключове питання інше. Як так сталося, що в державній найпотужнішій енергетичній компанії до влади, так би мовити, до управління цією компанією прийшли якісь фізичні особи, незрозуміло, які там на плівках Карсон, Карабас-Барабас, там якісь там, хто там ще там, ну різні всякі. От як так сталося? А де в цей час був акціонер, тобто уряд? А що робила Служба безпеки України, що вони не розуміли, що відбувається? І інші правоохоронні органи, ДБР там. Ну вони ж це ж потужні дуже організації, які мають надзвичайні можливості по захисту економічної, енергетичної безпеки України.
Угу.
А ця дівчина, ну що ми обговоримо дівчину?
Ні, не конкретно її, звісно, що просто сама історія про застави в справах про корупцію, вона доволі нелогічна, як на мою думку.
Хай слідчі, хай працюють.
Олексій Юрійович, поговоримо ще про енергетику на сам кінець, що маємо станом на зараз. Голова Оболонської РДА у місті Києві говорить про те, що в Києві не побудована жодна міні-ТЕЦ із 7 обіцяних, в планах було побудувати 7.
Ну він не так сказав, він вчора на ефірі. Да. Він вчора на ефірі не так сказав. Це журналісти перекрутили. Він сказав, що жодна дійсно не добудована, не запущена.
Розкажіть.
Він правий абсолютно. Але я не хотів би в цій ситуації там критикувати КМДА. В мене безліч претензій до КМДА. Ну, роблять, що можуть. От таких обрали кияни. Але тим не менш, вони щось там добудовують, кажуть, що до кінця року там дві станції з цих, скільки їх там, зараз я вам скажу, їх там 7 має бути, да?
Та-та.
Дві там добудують, запустять. Ну, поживемо, побачимо. Дай Боже, щоб запустили. Там не так все просто, як це все здається.
Ну, воно... А якщо всі 7 побудують, суттєво полегшить життя киянам?
Ні. Це такий, ну, резервний варіант для того, але ну, давайте цифри вміти рахувати. Києву потрібно 2000 одиниць, умовно, це 2000 мегаватт електроенергії, а ці станції генерують 100, якщо всі будуть запущені. Тобто 1/20.
Угу.
Сильно це врятує?
Угу.
Ні. Але допоможе, скажімо, щоб у нас була вода і тепло, коли відрубиться вся, не дай Боже, електрика в Києві. Вони будуть служити як аварійні, як резервні, розумієте?
Угу.
Але те, що вони не можуть замінити енергосистему єдину України і київські ТЕЦ, це аксіома, і не треба тут таких очікування ейфоричні такі. Це корисна штука, але це ж не є абсолютно заміна ТЕЦ наша.
Угу.
Тому ТЕЦ треба захищати як з повітря і ракетами, так і інженерним захистом.
Не панацея. Так. Напередодні на офіційному сайті Полтаваобленерго з'явилося повідомлення про те, що через російські обстріли регіон відімкнули від єдиної енергосистеми. А потім було спростування, що нібито ця інформація некоректна, знову ж таки від того самого Полтаваобленерго. Обговорювали ми з енергетичними експертами, що росіяни якраз і мають на меті роз'єднати цю нашу об'єднану енергосистему, і, можливо, з Полтавщиною щось подібне трапилося.
Да.
Скажіть, що вам відомо, що там зараз, станом на зараз, яку маєте інформацію?
Навіть якби я мав, я б вам нічого не сказав, хай про це говорить керівник Укренерго і міністра енергетики, ну поки що є, до речі, ну або перший заступник виконує обов'язки. Тут така тонка річ, ситуація буде дуже динамічною, будуть прилітати, будуть ремонтуватися, будуть графіки, будуть обмеження, в різних областях і регіонах по-різному все це буде. Я єдине, що ні в якому разі не прогнозую повного колапсу, якогось Армагеддона, всі замерзнемо і так далі. Я вважаю, що це маячня повна. А от те, що графіки будуть, це я вам практично гарантовано, на жаль, обіцяю. Ну, це залежить не від енергетиків, це на 90% залежить від прильотів ракети, дронів, шахедів і від того, як їх відіб'є наша протиповітряна оборона, які наслідки від уражень будуть. Ніхто цього не може сказати. Буде дуже нервова, динамічна ситуація, яка буде змінюватися кожного дня.
Так. І за якою ми будемо стежити, як за політичною ситуацією.
Молитися ми будемо на ЗСУ молитися, на енергетиків молитися, на себе, на нашу таку терпимість і мужність і витримку в цій ситуації. На всіх будемо молитися.
Так, абсолютно.
І за Україну.
Що ж, слава Україні! Олексій Юрійович, дякую вам за те, що сьогодні доєдналися і відповіли на мої запитання. Олексій Кучеренко, друзі, був на зв'язку з YouTube-каналом «Суперпозиція». Дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Побачимось.
Дякую.